Я пишаюсь тим, що є такі люди на окупованих територіях. Навіть після стількох років окупації залишаються люди з незламним характером. Якщо той кошовий лисий з дев'яносто п'ятого зауважив, що його мама не для війни родила, то, мабуть, мама його народила для того, щоб він власноруч розбирав завали в Кривому Розі своєму рідному, щоб він взяв в руки лопату і почав копати окопи та бліндажі на півночі на кордоні з Білоруссю. Він а, за походженням кореєць. А, за ці роки людина отримала вісім поранень, в нього відсутнє око, в голові дві титанові пластини. І людина безпосередньо на передовій і зараз.
Зараз долучається до нас Георгій Тука, волонтер і заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Мої вітання, пане Георгію.
Вечір добрий.
Маємо сьогодні от привід поговорити про те, що росіяни вкотре намагаються здійснити на тимчасово окупованих територіях, а саме те, що вони називають виборами. Ну, а очевидно, весь цивілізований світ вважає якоюсь імітацією і е, псевдоволевиявленням. Е, сьогодні у Бердянську, до речі, оцей день їхнього так званого волевиявлення почався із вибухів. Е, загалом оце дійство у них триватиме кілька днів. А питання до вас от таке: яка мета всього цього, якщо, як показує практика і досвід того самого Херсону, можна щось там влаштувати, ходити і робити вигляд, що хтось когось обирає, але це зовсім не гарантує, що за два місяці не доведеться всім тікати. Навіщо це все?
Ну, тут немає жодного сумніву, це все виключно картинка для зовнішнього, для внутрішнього споживання. А, між іншим, от щойно десь годину тому подивився на одному з телеграм-каналів, виклали дуже цікаве відео. А, я зараз без капелюха, але я знімаю відсутнього капелюха перед молодим хлопчиною в Севастополі, який вперто заперечує існування окупації українського півострова і публічно стверджує, що Крим – це Україна.
Угу.
Ну, я не знаю, яка буде подальша доля цього хлопця, але я пишаюсь тим, що є такі люди на окупованих територіях. Навіть після стількох років окупації залишаються люди з незламним характером. Звісна річ, те, що відбувається зараз на окупованих територіях, оці так звані вибори, нічого не змінюється, починається з чотирнадцятого року. Так само це виключно для тих знімальних груп, в першу чергу, які завезені у великій кількості з материкової Росії, для того, щоб починати знов черговий раз розповідати про добровільне, добровільну участь українців в цьому референдумі, що мешканці окупованих територій единогласно поддержали політику Владимира Владимировича. Нічого не змінюється з того часу, і це все виключно заради ілюстрації.
Пане Георгію, ще хочу одну тему з вами підняти у розмові. Вона стає, вона починає звучати дедалі гучніше, і вона, безумовно, є дуже і дуже проблемною. Я далі просто зацитую допис, який от мені довелося прочитати, я так розумію, багатьом, і який не залишає байдужим. Нинішніх мобілізованих принесли в жертву і списали. Термін їхніх їхньої служби – безкінечність. Держава зобов'язана дати цим людям визначеність у термінах їх служби і забезпечити четвертий вихід із армії, окрім труни, тюрми та інвалідності. І це не питання відпочинку, це питання встановлення базової справедливості та запобігання катастрофи, до якої ми прямуємо. Це, власне, от про те, що добровольці, які пішли у військо буквально двадцять четвертого лютого, вони, надзвичайно велика кількість з них без перерви на першій лінії. В той час, як є інша категорія людей, які весь цей час, ну, просто ніяк не були дотичні до бойових дій, а люди виснажуються. Ця, от як про це пишуть, катастрофа, яка наближається. Що і хто може з цим зробити, що варто було б зробити, от буквально вже зараз?
Я перепрошую, а хто автор цього шедевру?
Ігор Луценко, принаймні я у нього це прочитала на сторінці, я не знаю, чи він є автором, або, можливо, він теж когось цитує.
Ну, скоріш за все, цитує, бо я не повірю, що я добре знайомий з Ігорем Луценком, і я не повірю, що це його точка зору, його думка.
Але він писав про це, ну, з позиції солідарності.
Ну, вибачте, я зайду подивлюсь.
Угу.
Доволі неочікувано, якщо це його позиція, для мене це просто неочікувано.
Але доля справедливості в цьому є, погодьтесь, ну, півтора року є люди, які на бойових позиціях, і яким необхідно, ну, чимало, чималій кількості з них, е, пауза і перепочинок.
Так, питання в чому?
А замінити їх ким – це питання.
Абсолютно погоджуюсь. А чому, в чому питання? Я щодня ходжу вулицями Києва, і я бачу, що жодних питань немає.
Угу.
Проблеми поповнення не існує. І якщо у великої кількості тих громадян, які себе називають мужчинами, відсутні ознаки чоловічої статі, і вони просто сикуни, то для таких героїв знайдеться чимало роботи за їхнім призначенням. Якщо той кошовий лисий з дев'яносто п'ятого зауважив, що його мама не для війни родила, то Мабуть, мама його народила для того, щоб він власноруч розбирав завали в Кривому Розі своєму рідному. Щоб він взяв в руки лопату і почав копати окопи та бліндажі на півночі, на кордоні з Білоруссю. Для цього не потрібно велику долю героїзму, а ті військовослужбовці, які зараз займаються цими питаннями, вони будуть звільнені від виконання цих обов'язків і займуться безпосередньо, ну, вибачте, але бойовими діями. Хлопці, які перебувають в госпіталях, вони вимагають щоденного догляду двадцять чотири на сім. Хай оці всі миролюбні громадяни йдуть в госпіталі і доглядають тих, хто захистив їхні сідниці ціною власного життя та здоров'я. У мене не було, немає і ніколи не буде жодного співчуття до тих сикунів, вибачте, які просто бояться і які просто готові зганьбити власну батьківщину, тільки аби власна сідниця залишилася цілою.
Ну, от, власне, це питання до їхньої, так би мовити, моралі, але е, держава е, може на, на якомусь рівні, і чия це відповідальність, е, яка структура має цим опікуватися, чи е, який державний орган, для того, щоб оця базова справедливість, вона все ж таки була присутня. Ми дуже часто чуємо про те, що ну, приготуйтесь до того, що війна торкнеться кожного і кожному, можливо, доведеться стати до війська. А, але на практиці бачимо інше. Хто, на вашу думку, міг би посприяти тому, щоб ця базова справедливість була виразнішою?
Ну, по-перше, от, оці це тези останні, що війна може тривати довго, ми почали чути від чинної влади лише тільки приблизно два тижні тому. До того ми чули, війна буде тривати два-три дні, два-три місяці, влітку ми будемо давати інтерв'ю на узбережжі Ялти, а я буду пити каву в Севастополі. От всю цю маячню нас годували півтора роки. І, звісно, велика частина населення, яке свого часу двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого створювало затори на автобанах, які спрямовані на захід, намагаючись поскоріше вискочити з України, а набагато менша частина людей в той самий час рухалась зі сходу на схід для того, щоб боронити нашу країну, то, вибачте, треба спочатку змінити позицію чинної влади. Чи вдалося це зробити, я не знаю. Я не вірю в такі метаморфози. Якщо для мене особисто, я негативно оцінюю чинну владу, ніколи цього не приховував. Якщо ти ще з чотирнадцятого року розповідав про ебонітові палички і всю, всю свою зелену хрень, то зараз ти такою хреновиною залишаєшся. Лише тільки під тиском обставин які вимагають від тебе інших абсолютно дій, але це не означає, що людина змінила власні погляди. Тому ну, і прикладом має бути влада, і ініціатором відповідних змін та рішень має бути влада. Не варто очікувати від е, Генерального штабу Збройних сил якихось радикальних дій, адже дійсно ви абсолютно праві, підрозділи, які приймають участь в безпосередньо бойових діях, починаючи з перших днів, вони потребують не тільки до відпочинку особового складу, але й значного доукомплектування. Бо, <coughs> вибачте, втрати, на жаль, ми маємо, втрати немалі. Я погоджуюсь з позицією, що не варто зараз оприлюднювати ці дані, але достатньо просто тим самим так званим пацифістам відвідати українські цвинтарі, подивитися, яка кількість державних прапорів над могилами героїв майорить зараз територію нашої держави.
Угу. Угу.
Тому, з моєї точки зору, в першу чергу цим має займатися безпосередньо чинна влада.
І ще, пане Георгію, як вважаєте, от буквально новина цих днів. Міністерство охорони здоров'я перевірить рішення військово-лікарських комісій, видані з лютого дві тисячі двадцять другого року. І ми всі розуміємо, чому. Тому що після перевірок військкоматів чимало з'явилося інформації і про те, як ну, з елементами хабарництва відбуваються деякі рішення. А також були вже і затримання безпосередньо лікарів з лікарських комісій, які видавали фіктивні довідки і так далі. Водночас є ризик того, що ці перевірки, вони можуть бути теж необ'єктивними з обох боків. Можуть не помітити фіктивні, фіктивні довідки, а можуть е, справжні якісь інвалідності, поранення, е, дійсно поганий стан здоров'я в результаті бойових дій переглянути в бік того, що не так вже і погано. Як, на вашу думку, зробити так, щоб ці перевірки були максимально об'єктивними?
Ну, абсолютно я погоджуюсь з вашою оцінкою щодо е, ймовірної якості та об'єктивності е, цих контрольних, так би мовити, перевірок. Я відверто скажу, я не знаю, як все це можна зробити, бо фактор корупції в цьому випадку він дуже-дуже великий, дуже впливовий, і про це безпосередньо самі військовослужбовці розповідають, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
року, про незадовільний стан роботи В Л К, які, ну, деякі члени, я буду так об'єктивно казати, далеко не всі лікарі, які входять до складу В Л К, вони є там якимись мерзотниками та хабарниками. Але, ну, я неодноразово чув розповіді і про вимагання хабарів від реальних інвалідів, які зазнали поранень на передовій безпосередньо, так і, ну, двічі чи тричі я чув розповіді від тих ухилянтів, які купували довідки і так з, зі сміхом розповідали про свої оці псевдоболячки.
Угу.
Яким чином це впорядкувати для того, щоб це все відповідало реалії, ну, у мене немає рецепту. Можу лише тільки засвідчити, що позавчора до мене приїздив наш великий друг, який воює з чотирнадцятого року. Він а, за походженням кореєць. А, за ці роки людина отримала вісім поранень, в нього відсутнє око, в голові дві титанові пластини. І людина безпосередньо на передовій і зараз. Привіт! Це планшет. Один з тих планшетів, які ми купуємо разом з вами. Кожен з них допоможе завдати десятки точних ударів по позиціях окупантів.
А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі.
Це снайперський приціл. Один з прицілів, які ми разом з вами купуємо та передаємо нашим хлопцям. Ми не можемо, друзі, зупинитись в допомозі тим, хто щодня, ризикуючи з життям, захищає нас з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! От перед такими людьми незламними, оця ця миротворча пацифістська публіка, вона має стояти на, на колінах і забезпечувати не просто життя, а гідне, достойне життя таких героїв і, ну, відповідно, і лікування. Бо, на жаль, велика кількість поранених, вони потребують додаткового і реабілітації, і хірургічного втручання, і протезування. Це все коштує чимало. А коли я їду по Києву і дивлюсь, дивлюсь на автівки люкс-класу, які абсолютно новенькі, тобто вони придбані цього року або минулого року, це не там п'ятирічної давнини автомобілі, то, ну, вибачте, але я буду відверто казати, в мене всередині все закипає.
І не тільки у вас, власне, пане Георгію, це от якраз про ті настрої, які йдуть паралельно із нашим шляхом до перемоги, і ці настрої дуже і дуже тривожні. Дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону.
Дякую.
Георгій Тука, волонтер, заступник міністра із питань тимчасово окупованих територій у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках.